Розпаковка речей для дому. Я була нещодавно в jysk, H and M, е, ще якийсь такий магазин, знаєте, де можна купити якісь побутові речі, там е, вплоть до лопати розгрібати сніг. Перший лот е, я придбала додому ось таке м'якеньке покривалко. Воно двісті на двісті двадцять. Я або буду ним накриватися, коли прохолодно вдома, або просто зверху, коли застелила ліжко. Коротше, дуже подобається. В JYSK зараз знижки в Ісландії. Ось таку сковородочку. Це плоска сковорідка для млинців. Love it. У магазині, де я придбала сковородку, я також придбала такі маленькі тарілочки. А, я не знаю, вони, до, до речі, дуже маленькі. Типу, як знаєте, як схоже для соєвого соусу, но, можливо, я теж буду якісь оливки складати, ще щось такого плану. А ще з Юску я придбала таволочку білу, звичайно. З цього магазину я придбала те, що ножі точити. І я зайшла ще е, в такий магазинчик з е, посудом для дому, коротше, більше речей для дому. Взяла ось такі сільничка та для перцю. Боже, look how cute it is. Взяла собі чашечку. Ось така вона з, ем, як називається, сніжинки. І до неї йде тарілочка. Isn't it cute? Gosh. Далі в мене два таких підставки на стіл, знаєте, круглі такі під е, тарілочки. А, у них типу зірочки. H and M я придбала ось такі тарілочки. Це ем, столові тарілки, та, чотири їх було. Е, ось і все. Коротше, такі мої були ісландські покупочки.